Тонка перешкода на шляху до спасіння. Істина проста і чиста. Проста дитина може її зрозуміти. Вона не потребує вчених і мудрих людей. Потрібні смиренні люди, які мають в собі любов до істини. Люди, які шукають Бога і готові жертвувати заради того, що правильно. Ісус вибрав простих рибалок, щоб стати своїми апостолами. Ніхто з вчених книжників і фарисеїв не став його апостолами. Їхні знання в голові насправді були перешкодою для того, щоб побачити істину, бо знання роздуваються. Існує причина, чому Ісус сказав: «Славлю тебе, Отче, Господи неба і землі, що ти втаїв це від мудрих і вчених і відкрив це малим дітям». Істинне знання – це не знання голови, це духовне знання, яке Ісус відкриває тим, хто готовий йти за ним і слухатися Його. Це духовне знання смиряє людину Божу і вчить її залежати від Ісуса. Існує велика різниця між знанням голови і духовним знанням.